В Всевишні присягаю козацькому товаринству Всевишній, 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 і матері України, України. України. що буду нехтовно служити землі моїх батьків. Що буду не служити землі моїх батьків. І нашому народу рідному. Обіцяю приумножати традиції славних козаків України. Обіцяю. товарищам братам козакам, товаришим братам козакам, вірним синам неньки України, вірним синам України. Присягаю, ніколи, ніколи не зрадити козацтву наша воля, війну, зрадити наша воля підстоювати споконвічної ві... вольності, підстоювати ві... шанувати звичаї і закони. До останнього подиху служити моєму народу. До останнього подиху служити моєму народу. Буду робити для нього лише все найсправедливіше і найпочесніше. Буду робити для нього все найсправедливіше і найпочеше. Якщо я порушу цю присягу, то нехай мене покарає Господній суд. Якщо я порушу цю присягу, то нехай мене покарає Господній суд. І чесний вирок моїх братів козаків. Чесний вирок моїх братів козаків. Присягаю цьому. Слава Україні! Слава Україні. Слава, э, слава Україні та офіцерам запасу нашого воля. Слава Україні та офіцерам запасу нашого ворога. Для прийняття присяги на ліве коліно

живого подключения показательного шагов. Все, пожалуйста. Теперь за мною. я.